Добрий ранок, я вас вітаю на своєму каналі. 23 жовтня на календарі, 7:30 на годиннику. Я подаюсь на свою першу заявку, а вас вітаю з цим днем, це понеділок. Бажаю вам гарного, продуктивного дня. Я сьогодні теж маю попрацювати. А що з цього вийде, я вам покажу. Тому до роботи. От з такого замовлення розпочинається мій ранок. 171 гривня за 3,5 кілометрів. І це все по райончику. Тому подаємося, подача невелика, кілометр 24. Зараз промчимо і поїдемо на наступну заявочку. Перше готово. З почином, як то кажуть, 171 за 3,5. І очікуємо далі. А от і наступне замовлення. Слухайте, ну понеділок радує. Ранок починається дуже непогано. Поїхали. Виконав я цей заказ. Прибув на Діїд. Стою напроти Неоплаза. Так, хлопці молодці. 5 зірочок. І що ми бачимо на мапі? В принципі, кефи горять. Так, значить, фільтра в мене стоять наступні. За 100 куди-небудь, але не в центр. І якщо в центр, то за 150. Варіанти є два. Можна постояти тут. А наступний варіант — це можна потроху рухатись в сторону підстанції. Поки що стоїмо. Поки стою, запущу Uber. Так, що мені Uber каже на цей поточний тиждень? Акція. Яка акція? Зроби 10 поїздок, отримай 175 гривень і зроби ще додаткові 10 за 145. Але що пропонує Uber додатково? Це тут такі скриті амбіції в Uber. Дивіться, треба зробити 80 і 60, 140 поїздок, за яких ви можете отримати 8400 гривень. Тобто за перших 60 ви отримаєте лише 600, потім за 20 наступні ще 600, ще за 20 1300, плюс 2300 і плюс 3600. Ітого 8400 гривень. Значить, я бачив цю акцію ще в п'ятницю, і я собі вирішив, я в вихідні дні спробую повозити Uber. Подивлюсь, що він там буде давати. Але не повірите, в суботу я взагалі зробив там одне замовлення по Uber і одне скасував, тому що замовник не вийшов. А в неділю я доробив лише промку, 4 замовлення зробив, ввечері виїхав.
Отримав свої 220 гривень і забув про цей Uber як про страшний сон, тому що, ну, не дає Uber тої кількості замовлень, яка необхідна для виконання цього квесту. Щоб його виконати, це треба всі 7 днів поспіль фігачити по 20 заявок. Якщо, наприклад, зранку ви ще можете запросто піймати заявку десь зі спальника в центр, і навряд з центра ви поїдете в спальник, тобто вам постійно треба буде мотатись за клієнтом в холосту. Це подачі по 3-7 кілометрів. Так, Uber в результаті до кожної заявки буде доплачувати 60 гривень, бо якщо 8400 розділити на 140, це якраз і буде 60 гривень до кожної заявки. Але питання, навіщо це робити? Навіщо йти на ці умови? Типа треба зробити 140, щоб отримати свої 60. Тобто ти береш заявку з гарантовано великою подачею, а отримаєш гроші за неї ти чи не отримаєш, це буде вирішувати Uber, коли... Так, наступне замовлення. О, дивіться, непогане замовлення. Значить, вулиця Лешко Попеля на вулицю Савкіна. Берем. Значить, Uber. Зробиш 140, получиш. Не зробиш 140, не получиш. Навіщо мені ці умови подаватись по 6 км і, можливо, компенсують мені цю подачу, а може і не компенсують. Да не дай Бог, щось з машиною сталося, колесо пробив, вже прихворів десь і все, промка пішла по пі. От, а я зрозумів би і, можливо, пішов би на ці умови, якби б той Uber був би останній агрегатор у місті. Але навіщо це мені, якщо, наприклад, по тому самому Uklon або Boltі я можу брати заявки з кілометровою подачею максимум і не мати ніяких ризиків з виплатою. Зробив, отримав, зробив, отримав. Не треба ніяких обов'язків стосовно кількості замовлень виконувати. Ну, не в тій зараз Uber позиції, щоб виставляти свої умови. Замовлення виконано. Так, цьому хлопцю 5 зірок. Значить, я на червоному камені. Зараз трошки збільшу радіус, щоб захватував той забудову. І включені у мене фільтра. Так, 157 за 7 це коефіцієнт 1,4.
І 240 за 8 — це якщо їхати в центр. От по таких фільтрах будемо чогось очікувати. Слухайте, я помітив зміни в роботі додатку Uklon. Хлопці кажуть, що ці зміни відбулися ще з суботи, але я сьогодні тільки на це звернув увагу. Значить, коли замовлення прийнято, воно висить як активне, то коли ви в нього заходите, ви не бачите там коефіцієнт, який застосований для цього замовлення. Тобто його прибрали. А якщо зайти в замовлення, які висять в ефірі, то там ви цей коефіцієнт бачите. Навіщо прибрали, незрозуміло. Панове з Uklon, якщо дивитесь, бачите це питання, розкажіть, будь ласка, яка мета того, що ви прибрали коефіцієнт з активного замовлення? Дочекався я свого замовлення. Берем, будемо їхати наверх проспекта Поля. Зробив я 4 замовлення, каса 813 гривень, але ще зробив одне VIP-замовлення, заробив цілих 0 гривень. Це я жінку забрав з центру і відвіз додому. Зараз я знаходжусь знов на лівому березі, як то кажуть, все фігня, Міша, давай по новій. <laughs> То давай все по новій, але вже з не такими жирненькими коефіцієнтами, тому що 10 на годиннику і місто трошки потухло. Всі роз'їхались по роботі. Можливо, хтось ще не встиг добратись, але він вже, якщо і поїде, то не з такою офігенною націнкою. Тому я зменшив апетити по фільтрах. Я виставив коефіцієнт від 1,1, тобто 10% націнка до базового тарифа, і поки що качусь в сторону Калинової. Перекотився я трошки ближче до Калинової, став в потенціально перспективному місці. Так, запустимо Uber, запущений Uklon. По Uklon стоїть фільтр навколо центра з коефіцієнтом 1,1. А якщо будемо їхати до центра, то лише з коефіцієнтом 1,4 та більше. Подивимося, що пропонує нам Уберочок. По Уберу горять кефи. Нічого собі, гляньте. Десь там передова біля якогось озера. Донецьке шосе. Горить, горить. Ну де ж замовлення? <laughs> Горить, але замовлень немає. А тут щось є. Невеличкий попит, але є. Давайте подивимося. Не дуже хотілося б їхати.
В центр. От прямо зараз. Хоча, якщо переїхати сюди, то можна розвернутись і перекатитись на лівий берег. Може, так і зробимо? Давайте беремо і поїхали. Uklon пропонує об'їхати по Янтарній. Це буде кілометр подачі, але ж ми з вами знаємо коротку дорогу через двори. І цей кілометр перетвориться, ну, приблизно метрів на 700. Бачите, як у дворах тут поробили дороги. Дороги зараз в спальниках краще, ніж в центрі. На дворі осінь золота, дивіться. Шикарна, шикарна погода, сонечко зараз вийшло. Цей жовтий колір, він зараз такий яскравий, начебто золотом посипано всі вулиці. Шикарно. Бери лопату, ходи і збирай це золото. Бачите, як ми їдемо. Знавець міста нас вивезе. І отак от ми виїжджаємо. До речі, це та лікарня, в яку потрапила колись підарська ракета. Бачите, це пізда тут нахуй. І тут стадіон був. Ну як він і є. Так, майже прибули ми на місце подачі. Це який у нас другий будинок. Так, ну все, подаємося, очікуємо. Їдемо в центр, перекатуємось на Вавилон. Такий буде план. Боже, погода просто шепче, шикарно. План в дії, прибув я в центр. Замовлення із центра я не отримав, тому я швиденько, навіть не затримуюсь, перекочуюсь на лівий берег, а звідти будемо їхати далі. Я прибув на Вавилон, біля нової пошти стою. 929 гривень в мене за 5 поїздок. 72 пробігу кілометраж, але з них, ну, кілометрів 8-10 це була холоста поїздка, я дружину відвозив. Зараз покажу вам, бачите? 5 поїздок, 929 гривень. Поїздки ви всі бачили. Це був дуже непоганим ранок. У мене весь ранок був включений Uber. З Чаплей, кінця передової, Ювілейний, Старомського, не знаю звідки він там бере такі подачі по 15, по 17 кілометрів. Але навіть з тою доплатою 60 гривень до кожної заявки, Ну, це нереально возити. Ну, звісно, коли бачиш промку на 8400, воно і хочеться, і колиться, але треба бути реалістом, якось звісити всі за та проти. Якщо на минулому тижні було 6 тисяч і за 100 поїздок, це така сама була доплата до кожної поїздки, то на цьому тижні треба зробити 140 поїздок. Uber, у вас що, реально кількість замовлень зростає? <laughs> Чи у вас водіїв менше просто стає? Я вважаю, що друге. Я дуже хотів би катати по Uber, тому що катати один уклон, ну, треба, щоб була альтернатива, тому що попадеться якийсь клієнт, блок, ще там щось. Треба диверсифікувати ризики. Не повинен бути один агрегатор, бо монополія – це завжди погано, має працювати ринок. Я повністю за те, щоб працював і Uber, і Bolt, і Uklon. І для того, щоб вони робили для замовників акції, для того, щоб вони між собою бодалися за водіїв, давали промки для водіїв. Але поки що такого немає. В Дніпрі є лідер, це Uklon, тут нема чого казати. Bolt, ну, по Болту ще їздять люди. Bolt дав амністію заблокованим водіям. Це говорить лише про те, що не вистачає водіїв. І та акція, там де 300 гривень за приведи друга, вона не працює. Нових водіїв не з'являється. В Болта зменшується кількість водіїв, зростає час подачі, зростає невивіз, тому вони пішли таким шляхом, вони розблокували заблокованих водіїв. Тому не знаю, давайте спробуємо <laughs> що зробити по Uber. Було б цікаво послухати тих, хто катає Uber більше, ніж я. Бо тому що в мене зараз Uber як щось додаткове. Чи включив я фільтра? Так, все включено, але немає заявок. Я вже біля 5 хвилин розмовляю з вами. Немає заявок, навіть в центр немає. Ну, <laughs> от якось так, бачите, прийшла. Подаємося і будемо їхати. Прибув я в центр. Тиша, мовчить, все мовчить. Найближче замовлення з ефіра 6 кілометрів. Та увімкну ланцюг, якийсь радіус невеличкий поставлю, там кілометр 200, кілометр 300. В Uber з'явилось замовлення. Ну, звісно, дякую. Кілометр 200 було подачі, їхати на проспект Мира. І, звісно, воно підібрано для іншого водія, в якого там, мабуть, 3 кілометри подачі. Дякую, Uber.
Ну, можна їхати. 230 метрів подачі, 82 за 3,8. І їхати будемо на Петровського. Не відпускає уклон, вже їсти хочеться. Прибув я на Петровського. Не пройшло там і пару хвилин. Маю я вже наступне замовлення в зворотньому напрямку. Приїхав зі Старокозацької. І зараз з Петровського їхати буду теж на Старокозацьку. Буває така вдача. Я казав, що повертаюсь на той райончик, звідки і приїхав на Петровського. Але додатково до цього я ще й ту саму замовницю привіз. Вона їхала обратно. І я її, як то кажуть, відвіз. Я її і повернув додому. Тому буває і таке. Дуже рідко, але буває. Об'являю перерву на обід, тому хто планує обідати, смачного і приємного перегляду. 14:24 в Дніпрі 20. Таке відчуття, що не осінь, не середина осені, а справжнє літо. Поставив я машину на сонечко, вийшов і бачу, боже, вона вся в бруді. Я не буду казати, що в лайні, але машина виглядає дуже непомитою. Тому їду я зараз на мийку, ополоснусь, щоб їздити на чистій лялі. Третя на годиннику. Я з ефіра взяв таке замовлення, тому що нічого не приходило. Подача 2 кілометра. То будемо їхати ближче до центру. Не в самий центр, а ближче до центра, а там вже будемо катати. Можливо, я чогось не розумію, але дивлюся в клієнтський додаток Uber, повно машин. І на правому березі, і на лівому. Як воно працює, я не знаю. Треба робити Uber Challenge. Я колись робив так по болту, декілька днів катав болт. Нормально, болт можна возити. А от з Uber так не виходило. Можливо, зараз щось змінилось. Треба спробувати.
Друзі, мав тільки що настільки неприємне замовлення, я вам не можу просто передати. Значить, коротко. Замовниця була, жінка, але вона настільки душніла, це був самий натуральний аб'юзер в юбці. Це просто, коротше, почалося все з того, що вона сідає, каже, а вона коментар написала коментар, що очікуйте з торца. Ну окей, я під'їхав з торца будівлі, стою, очікую. Прибігає, чого я маю вас розшукувати? Я кажу, то я ж стою з торца. Вона каже, я вас очікував з іншого торца. Кажу, вибачте, не вгадав. Ну, окей, каже, добре, все, поїхали, бо я дуже тороплюсь. Ну, зазвичай я таким замовницям відмовляю. Кажу, не подобається, до побачення. Я вам не лакей, що ви будете так зі мною розмовляти. Якщо людина поспішає, вона скасує це замовлення. Якщо вона йде на принцип, оператор скасує це замовлення через зневажливе ставлення. Так от, цього разу я вирішив таку замовницю повести, бо розраховував на те, що вона щось вичудить, я це зазніму і покажу вам. Але, на жаль, нічого вона такого не робила. Сиділа, хіба що по телефону розмовляла з кимось і казала, що швидше доїхати на самокаті, ми не їдемо, ми повзем. Ну, в місті не було заторів, не було автомобілів, ну, але були світлофори. Я тихенько їхав, мовчав, очікував, коли ж настане її зірковий час. Але, мабуть, не було провокації з моєї сторони, і вона заткнулася, і ми доїхали. От така була історія сьогодні ввечері. Скажу, що окрім рейтинга, такі замовники можуть портити ще настрій. Але не звертайте на них увагу, ігноруйте, а краще відмовляйте їм в послузі. Підведемо ітоги сьогоднішнього дня. Значить, чесно скажу, я сьогодні весь день їздив і Uber був включений. Бо дуже мені хочеться зрозуміти, як це працює. Ну, не може бути такого, що хтось возить, хтось вивозить, а в інших не виходить. Включаєш програму, все ж просто тиснеш кнопку і їдеш. Я, мабуть, виділю якось день для того, щоб Як то кажуть, включити режим пилесос. І от буду тупо возити все підряд. Не буду брати поганий рейтинг, не буду брати подачі більше 5 кілометрів, не буду їздити хрен зна куди. Буду їздити в ті райони, які у мене стоять, наприклад, в фільтрах по уклону. І спробуємо зробити так. І, звісно, дивимося, що у нас вийшло сьогодні по касі. Так, відкриваємо статистику. Значить, сьогодні я виконав 15 замовлень, 1826 гривень я заробив. Я трошки вирахував пробіг, який я витратив сьогодні по особистих справах. І в мене вийшло, що ці 1800 гривень я заробив за 135 кілометрів. Ну, в принципі, нормально, враховуючи те, що ранок був дуже непоганий. До обіда, в обідній час були замовлення і був, ну, нормальний вечір. Нормальний вечір був. Звісно, можна було зробити замовлень набагато більше, грошей заробити набагато більше. Але такий видався в мене день, що треба приїдь, забери, відвези, перевези, приготуй, наготуй, скупися, відвези, знову відвези, знову привези, і так цілий день до самого вечора. От, тому я виконував замовлення, правильно сказати, в проміжках між особистими справами. Такий видався день. Показав я вам його таким, який він є, без прикрас. Але оберемо ми з вами час і присвятимо весь день покатушкам по Uber. Це, впевнений, буде цікаво. Буде треш-контент. Тому підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Всім пока!